Питна вода повинна відповідати відповідному нормативам, які передбачені державними санітарними правилами, гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людиною, де е, цілий ряд показників нормується цим документом. Е, Більше п'ятдесяти хімічних речовин нормуються в питній воді, бо, як відомо, питна вода повинна мати бути нешкідливою за хімічним складом, мати приємні органолептичні властивості, тобто не мати сторонніх запахів, смаків, бути прозорою, не мати якогось забарвлення. Вона повинна бути нешкідлива в плані мікробіологічних агентів, тобто ніяких збудників не містити, і безпечна в радіаційному фоні. Отакі чотири основні е- критерії якісної питної води.
Це у нас флюоресцентний прилад, називається він дует. Дуета для того, щоб визначити в питній воді і в воді водойм, ми визначаємо феноли, ціаніди, ми визначаємо формальдегід, визначаємо активно поверхнево-активні речовини, нафтопродукт. На даний час нам воду привезли з Уманського водоканалу, і ми перевіряємо питну воду на нафтопродукти. Загружаємо в прилад наш дуета і працюємо вже далі на приладі. Він все це показує нам вже результати готові, ми отримуємо вже в кінці. Вода непогана, нафтопродуктів ми не знаходимо в цій воді, так що непогана вода.
Водичку нам доставляють в рамках моніторингових досліджень щоденно наші фахівці, санітарні лікарі, доставляють нам воду. Сюди ми в цьому в стерильних умовах, в стерильному боксі сіємо воду водопровідну на відповідність санітарним нормам Держсанпіну. І ми визначаємо, чи загальне мікробне число, індекс Л К П, і визначаємо, ну, патогенні мікроорганізми, чи є, чи немає. От. В цьому році перевищень у нас по місту Черкаси не виявлялось. Тобто зараз лаборант сіє, власне, на, на, скажімо так, на кишкову паличку, от сіє цю воду. От. Потім також буде засіяна вона на окремі на чашки з поживним середовищем для визначення загальномікробного числа і окремо на, на патогенну мікрофлору. От.
В цій лабораторії на цьому приладі я досліджую метали, в основному метали. <clears throat> Наразі я досліджую питну воду, і ми шукаємо там марганець. Мені приносять воду, я її набираю в пробірочки, ставлю в автосамплер. Сам прилад відбирає з автосамплера водичку, заводить її в пічку, де вона спалюється, і далі обраховує.
Відхилення, ну, в масштабах області виявлено в шести відсотках проб досліджених, проте в таких районах, знову ж як Городище, Чорнобай, Золотоноша, практично двадцять п'ять-тридцять відсотків відхилень є. Це пов'язано з тим, що вони використовують воду підземних джерел, а підземні води у нас мають підвищений вміст марганця, заліза, жорсткість. Відповідно, ці елементи дають колір воді, присмак. Реєструємо також наявність у воді підземних джерел нітратів. І технології водопідготовки тих водо-, водопостачальних підприємств розробляли ще в сімдесятих, вісімдесятих роках. І тоді, до речі, і е, нормування цих показників було трошки вище. Тобто ГОСТом вода питна, залізо було одиниця, нормувалась, а зараз державними санітарними правилами вміст, гранично допустима концентрація е, заліза у питній воді не повинна перевищувати нуль цілих дві десятих. Тобто в п'ять разів жорсткіше став показник. А самі водопідготовчі підприємства, ну, бувші комунальні водогони цих населених пунктів, вони не готові до очистки, тобто потребуються значні кошти на їх реконструкцію для того, щоб доводити ту підземну природню воду до вимог нових санітарних норм і правил. І, звичайно, є проблема у нас із вмістом нітратів у питній воді. Це більш стосується нецентралізованих джерел водопостачання. Саме в них фактично ми знаходимо, ну, в двадцяти п'яти — тридцяти відсотках проб саме води з криниць, таких нецентралізованих джерел водопостачання, ми знаходимо нітрати. Саме від того, що ми п'ємо, і формується наш стан здоров'я. І перевірити на відповідність, на відсутність мікробного забруднення, чи нормальний там вміст нітратів, чи не міститься ще там якихось токсичних речовин, то це політика здорового глузду і захисту дбання про своє здоров'я передусім. І ми завжди через всі свої меседжі, через всі засоби масової інформації, які ми, да, на сторінках Фейсбуку чи соцмереж, ми завжди запрошуємо всіх охочих, всіх, кому небайдужий стан здоров'я, дослідити воду перед тим, як вживати її в повсякденному житті.